Рада вітати усіх, хто дивиться телеканал «Київ». Ми розпочинаємо нашу програму «Столиця». У середу, двадцять третього липня, разом з експертами будемо говорити про майбутнє українських військовополонених, зокрема Надії Савченко, про українську економіку і перегляд бюджету, на чому уряд пропонує економити. А розпочнемо із ситуації в зоні АТО, воєнного стану та часткової мобілізації, яку було оголошено учора. Вітайте першого гостя студії. Це народний депутат України Юрій Сиротюк. Вечір вам добрий.
Доброго вечора, товариство.
Хочу нагадати вам, шановні глядачі, що, як завжди, ми чекаємо ваших запитань. Ставити їх можна за телефоном прямого ефіру, номер якого двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, будьте активними, долучайтеся. Юрію Миколайовичу, як відомо, «Свобода» активно наполягає на тому, аби в країні був введений воєнний стан. Учора на зустрічі із парламентарями президент Петро Порошенко наводив свої аргументи, чому цього не можна зробити. Йому вас не вдалося переконати?
Ну, по-перше, не «Свобода» наполягає. «Свобода» теж наполягає, але я член Комітету з питань національної безпеки і оборони. Комітет одностайно вже давно наполягає на введенні воєнного стану. Більше того, я щойно повернувся з парламентських слухань з питань обороноздатності. Понад п'ятсот військових фахівців, конструкторів, військових брали участь в парламентських слуханнях. Знаєте, яке рішення номер один парламентських слухань? Воєнний стан. Це не думка «Свободи», це не думка політикуму, це не думка частини політикуму, який таким ніби чином уникає виборів. Бо «Свобода» каже, ми і за воєнний стан, і за вибори.
Угу.
Тобто ми і за те, і за те. Але насправді це думка фахової спільноти. Просто в президент, це персональна відповідальність президента, і президент шукає якісь аргументи. Вчора, вчора, отже, ніяких пересторог від Міжнародного валютного фонду щодо введення воєнного стану, щоб припинило фінансування, немає.
Ну, він вчора їх навів, вони...
Друге, президентові, той, хто готував вчора ці аргументи, його треба звільнити з роботи за те, що він просто ввів президента в оману. Президент сплутав, чи його радники сплутали воєнний стан і стан війни. Це два різних стани.
Угу.
Є воєнний стан, є стан війни. Стан війни дійсно оголошується, шукається суб'єкт, і він дуже складне, це дуже складне для держави рішення, бо, розумієте, люди хочуть жити в мирі, а не в війні. А воєнний стан – це трошки інакша річ, це коли є загроза територіальної цілісності, для того, щоб військові ефективно в правовому полі, в законодавчому, конституційному могли виконувати свої обов'язки, для того потрібен особливий правовий режим. Зараз вони діють поза правовим полем, що може для них мати певні негаразди для країни і так далі, і так далі. Президент казав, що це легітимізує Д Н Р і Л Н Р. Ні, в жодному випадку ніхто в світі ніколи не легітимізовує терористів.
Ніхто не визнає терористів, більше того, з терористами борються. Інше питання, якщо ми не визнаємо стану війни в своїй країні, якщо ми не вводимо санкції проти Росії, якщо ми продовжимо військово-технічне співробітництво, чого ми вимагаємо від Заходу, від Європи?
Угу. Ну, санкції вже готуються. Сьогодні сказали, що до кінця тижня буде підготовлено список осіб, проти яких громадян Росії, проти яких будуть запроваджені санкції. Тобто процес пішов.
Сподіваюсь, там буде Володимир Володимирович Путін, сподіваюсь, там будуть російські банки, які на Хрещатику знаходяться, і які фінансують тероризм, є докази Служби безпеки України.
Угу.
Але передусім, як вимагати в когось, ми мусимо вимагати в себе.
Себе.
Хочемо, щоб за нам, нам надавали, надавали військово-технічну допомогу країни Заходу, давайте перестанемо торгувати товарами військового постачання з Росією. Бо я нагадаю, що минулого тижня український літак Су двадцять п'ять був збитим російським літаком Міг двадцять дев'ять ракетою, виготовленою в Ки-, на київському, одному з київських військових заводів.
Угу.
Тобто ми ще ми кажемо, що так, ми втратимо гроші, ай-яй-яй, бюджет постраждає, а що, життя людське, воно коштує е, дешевше, ніж, ніж е, надходження до бюджету.
Угу.
Тому, очевидно, я закінчу з воєнним станом, це невідворотна вимога всіх спеціалістів.
Зрозуміло.
Але є одне але, як завжди. Зараз режим антитерористичної операції – це режим колективної безвідповідальності. Ніхто не знає, бо це засекречено, хто за вказівки дає, ніхто несе, не несе відповідальності за безглузді смерті українських солдат, ніхто ні за що не несе відповідальності.
Угу.
Воєнний стан, там зрозуміло, хто несе відповідальність. Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий, ставка головнокомандуючий і так далі, і так далі. Режим стає прозорий.
Там дуже е, сьогодні така неприємна новина надійшла від Ес Бе У, які виявили, ну, там, зрадників фактично в керівництві АТО. А, слухаємо запитання від глядачів, а тоді будемо продовжувати нашу розмову. Вечір вам добрий. Алло. Алло, чи є ви з нами на зв'язку?
Добрый вечер.
Добрий вечір, слухаємо вас.
Э, Я бы хотел вопрос задать.
Будь ласка, ставте запитання.
Я слушаю вас, слушаю.
А ви слухайте нас в телефонній трубці, не в телевізорі.
Ага. Э, х- Вопрос зада- задать по эко... Хорошо. <laughs> Спасибо. Э, Дело вот в чем.
Та говоріть вже, ми вас чуємо.
Дело вот в чем. Хотят экономить, но сколько можно экономить на нас? Сколько можно экономить на Киев э, электротранспорте, не платя нам зарплату годами, вовремя не платят? Сколько можно нам терпеть? Скажите, пожалуйста. пятнадцать лет Киевпастранс не получает вовремя денег. Зарплату не выдают. Как жить? Что делать?
Угу. Угу.
Дякуємо вам.
Отже, шановний пане, вибачте, ви не представилися, не знаю, як вас назвати. Очевидно, що питання невиплат зарплати будь-яких, які Київпастрансу, іншим підприємствам є неприпустимим. Це порушення законів України. Зрозуміло, що зараз відповідальність за це несе київська міська влада, але ми розуміємо, що в час війни, от зараз, завтра уряд пропонуватиме секвестр бюджету, додаткове урізання найрізноманітніших речей, в тому числі, мені відомо, навіть зарплату бюджетникам. Я скажу, що уряд перед тим, як роздягати голих, він мав би трошки пощипати багатих. У нас олігархи двадцять три роки як не платили, так і не платять податки. І все має бути по справедливості. Якщо тяжко людям звичайним, то треба ввести воєнний податок на олігархів, і треба, щоб олігархи розкошевилися. І тоді люди будуть відчувати справедливість.
Угу.
Бо поки люди шукають останню копійку на тролейбус, хтось їздить на останній моделі Мерседесу.
Слухайте, а давайте уявимо, от, от як практично це можна злови, зробити? От як скласти цей список олігархів?
Дуже просто. Я, я, ми, як «Свобода», тільки прийшли в парламент, всі казали, що ми внесемо якісь культурні рішення, там, історичні, політичні.
Яким... Угу.
Ми внесли три економічних закони. Перший закон. Всі підприємства в Україні мають бути зареєстровані в Україні. Якщо це іноземна компанія, в Україні має зареєстровані її філії.
Угу.
У нас всі олігархи зареєстровані в офшорах. Вони приходять як інвестори і гроші вводять як дивіденди. Значить, протягом трьох місяців ми передбачали, що всі олігархи мали би перереєструвати свої фірми в Україні, в Києві чи Донецьку. Рахунки цих фірм мали бути зареєстровані в вітчизняних банках. Всі гроші, всі гроші мали би бути в банках.
Чому, чому не підтримали цей закон?
Оскільки вони двадцять три роки не платили податки, п'ятдесят відсотків цих грошей мало би бути списані до державного бюджету. Як фактично те, що вони віддавали свій борг державі і країні.
Угу.
Чому цього не зроблено? Тому що парламент олігархічний. Тому що парламент сформований олігархами, фінансований багатьма олігархами, і сьогодні і далі в нас роздягають голих і не чіпають недоторканих.
Угу.
Тому що ви розумієте, що якщо в нас живе найбагатша країна в Східній Європі і жодної копійки не платить українському народу, хоча озброює сепаратистів, то він міг би трошки поділитися і на відбудову Донбасу, і на зняття певних соціальних негараздів.
Угу. Поділитися і відібрати гроші – це різні речі, тому що
Ні, відібрати гроші, ми ж не большевики і не комуністи, забрати і поділити.
я якраз хотіла сказати.
Є законодавчий механізм. Я вам нагадаю, як коли прийшов президент Франції, він ввів прогресивний податок. Коли французькі багатії сімдесят п'ять відсотків свого прибутку, прибутку, не доходу, мали віддати в бюджет, державний бюджет.
Угу. Піду.
І це не є експропріація, це по закону. У нас так само має бути. Бідні люди, які мало заробляють, мають платити малі податки. Чим більше людина заробляє, тим більше заробляє податки.
Тим більше.
Це прогресивна шкала оподаткування, це по справедливості. Бо зараз, я кажу, забирають останнє, от буде друга хвиля мобілізації. Нема воєнного стану, за чутками гроші візьмуть з місцевого бюджету. З Київпастрансу завтра будуть брати гроші на другу хвилю мобілізації. А держава має або ввести воєнний стан і взяти з резервного фонду бюджету, або знайти мотивацію, механізми, щоб трошки пощипати тих, кого можна пощипати.
Угу.
Тому що у нас є неоподатковані будинки на, на дамбах навколо Києва.
Зрозуміло.
Люди не платять за них гроші.
Не працює цей податок на розкіш, тому що їхні всі, всі ці будинки зареєстровані на якісь кіпрські компанії, а вчителька, яка має квартиру в Києві і хату в селі, вона вже багатій і з неї ці гроші збирають.
Окей. Вже. Слухаємо наступне запитання від глядачів. Вечір вам добрий.
Доброго здоров'я. Я хотіла б запитати у депутата, скажіть, будь ласка, що б е, сказали хазяїну, у якого горить хата, а він ходить позичає, маючи мільйони за кордоном? Ви розумієте, що е, люди, які позабирали гроші тут, вивели їх у банки інших держав, вони є громадяни, мало того, вони на керівних посадах. Я вважаю, що ті, хто мають керівні посади, без різниці які, вони не мають права тримати гроші свої е, заощадження в іноземних банках.
Угу.
Якщо вони їх там тримають, вони апріорі працюють на розвал держави.
Угу.
Я з вами погоджуюся, пані.
Зрозуміло, дякую.
Ми про те щойно говорили, що всі гроші мають вважати в українських банках. Всі чиновники мають звітувати не лише про доходи, бо по доходах всі бідняки, а й про видатки. Будь-яка коштовна річ, куплена будь-яким чиновником, він має прозвітувати, звідки він взяв ці гроші. І тут я цілком з вами погоджуюся, тому що так, так має бути. І це, знову ж таки, не експропріація, це справедливість.
Угу.
Бо завтра от уряд що каже? Уряд хоче завтра секвестрі бюджету забрати в бюджетників двох, двохмісячні зарплати, поекономити.
Зарплата. Ну, власне, відправити у відпустку за власний рахунок.
Але це подвійне покарання чесної...
Ось так коректніше буде.
Ну, да, це послати, не відправити, бо це коректніше, це послати людей на два місяці. Бо якщо це подвійне покарання для чесної людини.
Угу.
Бо нечесний хабарник-чиновник не живе на ту мізерну чиновницьку зарплату. А чесна людина, яка хоче чесно працювати по-новому, два місяці без грошей, вона піде займатися корупційними схемами, буде працювати. Ну як такій людині прогодувати сім'ю? Тобто це подвійний податок на, на чесних і порядних людей. Це стимулювання до корупції. Ми не там, ми знову ж таки, ми не там шукаємо ці гроші. Сьогодні, коли замміністра фінансів приходив на фракцію і розказував, як треба, щоб люди поділилися, ми казали, добре, окей, але хай поділяться власники заводів, машини, пароходів, металурги, хай пан Ахметов поділиться, хай поділяться інші олігархи, хай вони покажуть суспільству, що вони пересідають на шкоди, що вони живуть як все інше суспільство, і тоді суспільство це сприйме.
Угу.
Інакше це просто, розумієте, ми боролися проти олігархії і проти зовнішнього примусу, проти уряду диктатури Януковича, а ми зараз бачимо, що олігархія при владі спокійно себе відчуває. Я хочу нагадати один приклад. Як нещодавно рефінансували банки. Коли банки потрапили нібито в халепу, то держава дуже швидко віддала гроші банкірам, щоб банки не впали. А коли, а коли, а, а коли звичайна людина взяла кредит за вісім гривень за долар, а зараз має віддавати за дванадцять, чи ще колись взяла за п'ять, і просить: не, не, не прощайте мені цей борг, я буду останнє виносити, бо я порядна людина, але хоча б я буду платити стільки, як я взяла грошей, то, то держава чомусь на це закриває очі.
Позичила, я знову вас, <laughs> я уточню.
Тому ключовий принцип має бути справедливість. І я тут з пані цілком погоджуюся, ми так само вимагаємо ухвалити закон, де кожен чиновник має звітувати про свої видатки.
Угу.
І, очевидно, нема механізмів за нинішніх зарплат в чиновників, навіть в мене, як народного депутата, отримуючи там одинадцять тисяч гривень зарплати, немає можливості утримати гроші на іноземних рахунках.
Угу. Угу.
Їх просто не, їх просто немає.
Зрозуміло. Ще запитання від глядачів. Вечір вам добрий?
Здравствуйте. Э, Киев, э, Татьяна. Я бы...
Так, так, ми вас чуємо, Тетяно.
Да-да, я хотела спросить, э, вернее как, действительно я согласна с вашим э, гостем, и я хотела бы сказать, что э, вот шкала, м, которая необходима для э, налогов, действительно нужна, не, просто необходима, но кто будет законы эти э, принимать, это первое, потому что, например, две тысячи получает и двенадцать тысяч человек получает, а э, налоги пятнадцать процентов. Я считаю, что это неправильно. Потом, э, скажите, почему одни получают, как вы <laughs> правильно сказали, э, тысяча, э, например, триста или тридцать тысяч э, пенсию, другие получают пятьдесят и сто восемьдесят. Было такое, когда говорили, например, Стельмах получил огромную пенсию, не знаю, правда это или нет, но, по крайней мере, в газете это писали. И скажите, как можно закрыть границы? В конце концов, ведь продолжают э, переходить границу военная техника на нашу территорию.
Угу. Угу.
Что? Что вы?
Дякую вам. Пане Юрію, багато запитань, прошу лаконічно, бо люди активно телефонують.
Я член комітету з питань нацбезпеки і оборони, мені легше говорити про кордони, про військо, ніж про пенсії і податки. Але щодо пенсії, там теж має бути справедливість. Ми внесли законопроект Верховної Ради України, що максимальна пенсія, розрив має бути п'ять разів. Тобто, якщо мінімально людина отримує тисячу двісті вісімнадцять гривень мінімальну пенсію, значить максимальна пенсія має складати п'ять тисяч з копійками гривень.
Угу.
Ми внесли відповідний законопроект, існує пересторога Конституційного суду, що це неконституційно, але треба все зробити для того, і цей законопроект є, але він з певних мотивів не голосується. Щодо закону, я був автором постанови про перекриття кордону. Ця постанова в Верховній Раді лежала три місяці. Вона передбачала закрити всі перехідні пункти з Росією офіційні, їх понад двісті.
Угу.
Стільки немає між дружніми країнами Мексикою і Америкою. Вона передбачала створення фортифікаційних споруд, там стіна чи рів. Вона передбачала в тих ділянках фронту, де ми не можемо забезпечити прохід, просто його замінувати. Ми прийняли постанову пізно. Є ділянки кордону, які нами не контролюються. Сьогодні українські солдати намагаються встановити контроль, відновити і утримувати, але це робити дуже важко, тому що є пряма агресія з боку Росії. Наші українські військові, зокрема ті, хто живуть в Київській області, сімдесят друга моторизована бригада під постійним шквальним вогнем як російських терористів з боку, які знаходяться на території України, так і з боку Російської держави. Тому е, тільки ми всі хочемо миру, але мир – це виграна війна. Виграно, виграємо війну за власну територію, за душі людей, за ту свідомість, щоб її там на Донбасі е, нею не маніпулювали.
Угу.
І це буде запорукою миру. Інакших варіантів немає.
Наступне запитання. Ми готові вас слухати. Вечір добрий вам.
Добрый вечер. Я хочу сказать, действительно, как и и говорила предыдущий оратор, э, оратор, от имени всех пенсионеров в первую очередь и от тех лю- людей, которые действительно, как сказал, сказал на- ваш гость, что живут на тысячу, на тысячу двести гривен. Почему действительно Яценюк хочет, собирается завтра урезать еще социальные видатки? Хай ріже дійсно по е, цих, по, по багатих, як казав, казав ваш гість, а не по нас. Нам і тарифи, нам і ліки в два, в два з половиною рази, хоч долар вирос тільки на полтора раза. Письма вони мені присилають, що ваші ліки не підлягають регулюванню. Та що ж це дійсно делается в нашей стране?
Угу.
Где же эта власть? Ото правда, свобода хай гонить всіх в шию.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам дуже.
Ну, я, пані, вам дякую. Звичайно, гнати всіх в шию. Ми хочемо побудувати правову європейську державу. Звичайно, це ми інколи використовуємо методи такі позапарламентські, тому що коли ситуація цього вимагає. Але що стосується пенсійного забезпечення, ви знаєте, що всі рази, коли виносилася відміна пенсійної реформи, «Свобода» всі рази одностайно голосувала за. Ми вважаємо, що держава повинна забезпечити захист старих і хворих, будь-яка держава в світі.
Угу.
Держава повинна відчепитися від середнього класу, дати молодим людям можливість заробляти, і вони зароблять легально. Нас не треба, наші люди з руками і ногами. Вони їдуть в Європу і стають багатіями, мільйонерами, середнім класом. У нас держава просто задавила податками середній клас. І нас, нам треба заставити поділитися олігархів. Чи це олігархи, які сьогодні підтримують російських сепаратистів на Сході, чи це олігархи, які воюють за Україну. Війна не є індульгенцією проти олігархів. Всі мають поділитися. Прийшов такий час. Є в них свідомість. Знаєте, як в Америці американські мільярдери перед смертю половину майна чи більше списують на різні благодійні речі. От в нас прийшов час нашим олігархам, хто є дійсно патріотом, просто самим віддати ці гроші.
Угу.
Ну, на жаль, жадібність їхня, оці мішки з грошами не дають їм спокою, вони проводять фестивалі, форуми і інші речі.
Угу. Або віддають сумочки Шанель, це, це максимум, що, на, на що можуть.
Ну,
Наступне запитання від глядачів, давайте слухати. Алло?
У мене, у мене таке запитання. Зараз у нас іде війна, про це вже не можна іншого казати, війна на сході країни. Ваша думка стосовно того, що міністром оборони стає не фахівець, люд-, людина, яка нічого не розуміє в воєнній справі. Як ваше, що ви можете сказати по цьому питанню?
Угу. Угу. Дякую.
дійсно йде війна. За, це, за час цієї війни ми вже мали двох виконуючих обов'язки міністра і міністра оборони. Це суцільно, це прерогатива президента. Президент є верховний головнокомандуючий, він головний в війні. В час миру він гарант Конституції, в час війни він верховний головнокомандуючий. Йому вибирати, кого ставити міністром. Мені Байдуже, х- яке прізвище буде носити міністр оборони, яка в нього освіта. Головне, він повинен бути хотіти і бути готовий захищати нашу державу. Нинішній міністр об- оборони ніби декларує, що він бореться. Він їздить по фронті, ходить з солдатами і не каже, що я не можу стріляти, не каже, що треба відступати, і не каже, що нам треба здати Донбас. Тому е, будь-який солдат, офіцер, сержант, старшина, який проявить себе в цій війні, може стати наступним міністром оборони. Але подає виключно президент. Пові- Послухайте, ми не могли не підтримати кандидатуру пана Гелетея. Бо якщо б ми його не підтримали, армія – це єдиноначалія, вона не може слухати В О. У нас була проблема, було два виконуючих обов'язки міністра. На будь-якій роботі, ви знаєте, виконуючий обов'язки – це тимчасовий. Тому треба міністр дати йому всі повноваження, законодавчі повноваження, дати зброю, його завдання – забезпечити мир. Забезпечити мир – це виграти війну.
Пане Юрію, у нас лишилось чотири хвилини, я просто не можу не поставити вам цього запитання. Вчора ви голосували за мобілізацію, ви ж голосували за неї?
Так?
Дивіться, от я знайшла такі цікаві цифри, я хочу, щоб ви прокоментували. В Україні приблизно сто двадцять тисяч військових, ще тридцять п'ять тисяч працівників ес бе у і триста п'ятдесят тисяч міліціонерів. Зараз у зоні АТО воюють десь приблизно сорок тисяч українців. Скажіть, будь ласка, для чого набирати людей, для чого мобілізовувати, якщо у нас вісімдесят тисяч армійців ще не задіяні, ну я вже не кажу про СБУшників і правоохоронців.
Насправді, е, чисельність Збройних сил України Міністерства оборони дійсно близько ста тридцяти тисяч. Там є цивільні працівники, є те- є телефоністки, є так далі.
сорок дві тисячі.
Є, власне, Збройні сили України. Ці Збройні сили України, частина з них бере безпосередню участь в антитерористичних операціях, що так сумнівно закон-, є на законодавчому рівні, бо АТО не передбачає участі воєнних, але вони беруть, тому що це треба робити.
Угу.
І, а є інша частина. Держава повинна себе захищати. Ми не можемо всіх солдат кинути в Донецьку і Луганську область. Ми бачимо російські танкові групи зосереджені в Чернігівській, Сумській області.
Угу.
Ми бачимо російські угрупування зосереджені в Одеській області. І, відповідно, будь-яка армія світу не тримає всі армії на передовій. Є частини, які на війні, є друга лінія оборони, яка там стоїть, є батальйонні тактичні групи, які є.
Почекайте, але чи не краще людей непідготовлених, яких мобілізують, відправити на другу лінію оборони на всяк випадок?
Ніхто мобілізованих зараз не відправляє на першу лінію фронту. Ніхто їх не відправляє, це раз. І тих не відправляли. Спочатку відбудеться як мінімум бойове злагодження, як мінімум місяця два.
Скільки днів?
Для чого потрібно провести ту ротацію? Ну ви розумієте, ну ми поміняємо. От є така гарна суспільна думка, яка мені подобається. Давайте міліціонерів пошлемо там під Сєвєродонецьк. Давайте пошлемо.
Ну, але вони принаймні стріляти вміють, вони, вони знають.
Давайте, давайте, вони, міліціонери, вміють стріляти з пістолета Макарова і розганяти бабушок. А воювати з грушниками може професійний солдат. Тому що війна йде танками і градами. Якого міліціонера вчили використовувати якусь артилерійську установку? Міліціонери, Національна гвардія, їхнє, їхнє завдання правопорядок – це друга лінія. В першій лінії професійні військові. Наші десантники п'ять місяців на передовій, тому що немає жодного десантника не в зоні АТО.
Повірте, це велика військова таємниця, але ми скоротили армію до таких розмірів. Згідно будь-яких нормативів, у нас армія мала мати двісті п'ятдесят тисяч солдат. Офіційна армія. І тоді ми могли б робити резерви. Але ми її з часів Ющенка, Януковича розігнали цю армію, помістили її всю на стадіон, розули, роздягнули, і вона армія безхатченків.
Угу.
І зараз, повірте, для того, хтось плаче, що з Білої Церкви чоловік п'ять місяців там вже сидить, воює, його нема реально на кого замінити.
Угу.
Тому що ми мусимо відтягнути ту частину, іншу туди поставити, а ще мають бути резервні. Тому, повірте, ця хвиля мобілізації потрібна, є одне але. Але треба брати добровольців раз, треба не ділити на соціальні категорії два.
Угу.
В жодному випадку не можна забирати батьків-годувальників сім'ї багатодітних, в жодному випадку однієї дитини в сім'ї не можна забирати. Цього не робили навіть за царської Росії.
У нас є співробітниця, її старший син чотири місяці уже в Луганській області. Вчора прийшла повістка молодшому сину. Поясніть мені, от як вона має на це реагувати?
Ну, я вчора, я вчора мав ще більш прикрий випадок.
Чому так?
Загинув хлопець, тіло ще не довезли до мами, а меншого сина призвали. Це в нас так само була розвалена система військкоматів. Військкомати,
Ні, почекайте, ви вчора голосували за мобілізацію. Там не було, там було тільки сорок п'ять днів і було територія вся Україна. Чому ви б за це проголосували? Чому, чому ви не вимагали документу конкретнішого із якимось конкретними пунктами? Кого можна, кого не можна, наскільки, як?
тому що
Чому?
ми ці речі, ми ці речі обговорювали, їх обговорювала Рада національної безпеки і оборони. Знову ж таки, це указ виключно прерогатива президента. І цей закон не можна було не підтримати. Його не підтримали регіонали, комуністи і грушна група. А чому не підтримали?
Угу.
Тому що Путін нарощує свої військові сили, і для того, щоб зробити ротацію, п'ять хвилин. Добре, якщо ми б не ухвалили цей закон, наші хлопці, які на фронті, вони б там і сиділи, їх навіть відтягнути, відпочити не можна було.
Угу.
І вони б всі загинули.
Це зрозуміло.
І тоді ви б ставили питання, чому ви їх вчасно не поміняли? А щодо порядку, то, очевидно, за цим треба слідкувати, має бути парламентський контроль, відповідальність Міністерства оборони.
Дякую вам.
Але чому ставте президенту? Він верховний головнокомандувач.
Дякую вам, пане Юрію. На жаль, не маємо більше часу. Нагадаю, спілкувалися із народним депутатом України Юрієм Сиротюком. З вами не прощаюся. За кілька хвилин будемо говорити про майбутнє наших полонених. Залишайтесь з нами.